У Полтаві вшанували пам'ять Семена Антонця, видатного інноватора сільського господарства, Героя України. 3 березня виповнюється рік, як видатний аграрій відійшов у вічність. Але його справа живе, зазначили учасники круглого столу, серед яких науковці та студенти-аграрії. Семен Антонець протягом 45 років розвивав органічне землеробство на Полтавщині, працював над природним відтворенням родючості земель та вирощував екологічно чисті культури. Присутні ознайомилися із професійним доробком і життєписом видатного земляка, переглянувши фотовиставку з криниці життєвої мудрості Семена Антонця.
Рік війни співпав із роковинами смерті Семена Свиридоновича. А Україна збільшила в 20% продаж у Європу органічної продукції аграрної. Це не без ідей Антонця і його доброго імені.
Його справу успішно продовжує його донька Антоніна Семенівна і його внук Глеб Віталійович. Вони підтримують систему органічного землеробства. Як було при шефу, як він її розробив, так вони зараз підтримують ці традиції.